Помічник головного тренера «Чайки» Михайло Цибро. Пане Михайло, сьогодні яскрава перемога над Діназом. Ваші враження і декілька слів про поєдинок загалом.
Ну, дуже сподобалась нам гра, як і по результату, так і по грі. Всі віддавалися, не чекали, що це буде легкий результат і легка гра. І виходили з перших хвилин на заряджені і вигравати, і кожне єдиноборство вигравати. Так і вийшло. Молодці хлопці гарно грали і здобули три очки. Я, я вважаю, справедливо, але не без важкості, але дуже спрацювали гарно.
Валентин Овчарук, який сьогодні не в старті команди, як ви прокоментуєте саме таке рішення головного тренера команди?
Ну, у нас матч від матчу бувають ротації, тому е, сьогодні Гліб грав, завтра Валік, то, тому у нас це нормально. У нас немає зарезерви... зарезервованого місця в складі.
Саме Глеб Венгер. Оптимальні фізичні кондиції відновився футболіст після деяких травм. Як ви вважаєте, оцінюєте гру саме Глеба?
Да я в цілому кажу, що всі гарно спрацювали і всі віддавалися грі, в тому числі Гліб, він гарно провів гру і чіплявся, і свою, своє завдання він виконував.
От такий щільний графік. Так, команда відпочивала десь два тижні, пропускала минулий тур. А наступну гра вже за чотири дні. Гра саме проти Чорноморця два. Якось будете налаштовуватися по-особливому до цього суперника?
Ми до всіх суперників налаштовуємося особливо, бо слабких команд в лізі немає, тому ми налаштовуємося, заряджаємося і завжди готуємося до бою. І нема таких команд, до яких ми якось легковажно відносимося. Тому кожна команда для нас це бій, єдиноборство е, і гра, повноцінна гра.
І останнє запитання. От Вадим Хохлов саме на післяматчеву прес-конференцію не прийшов. Чому? Скажіть, будь ласка, що, що трапилося?
Е, це який матч був з Колос?
Ні, сьогодні, сьогодні що саме не Вадим Хохлов.
А, йому вимушено треба було від'їхати, тому він не зміг потрапити на прес-конференцію. Так, з часом.
Добре, дякую. Вітаємо вас ще раз з перемогою і дякую за коментарі. Головний тренер Діназа Олександр Головко. Пане Олександр, сьогодні ваша команда програла з великим рахунком. Декілька слів, ваші емоції, ваше враження після сьогоднішньої зустрічі.
Емоцій нема. Грали погано. Програли сьогодні по грі, але ж не обов'язково там було пропускати велику кількість м'ячів, але ж сьогодні команда по різним причинам не була готова до гри. Це помилки і хлопців, це помилки наші. Але ж ми розуміємо, що зараз така друга ліга, і ті хлопці, які в нас є, вони десь матч можуть грати на дуже гарному рівні, як прошлий матч, але коли недостатньо часу на відновлення, тим більше, що ми граємо на штучному покритті, там грали на іншому полі, то можна казати про те, що десь чогось не хватало. Але ж, по-перше, сьогодні не було е, того настрою, який повинен бути у професійних хлопців. Я їм зараз це, про це сказав в роздягальні. Будемо готуватися, враховуючи сьогоднішній, ну, скажімо, урок, який їм інколи потрібен.
А саме перед цим поєдинком ви казали, що команда буде готуватися саме на штучному газоні. Як вам сьогодні гра саме от в таких умовах на штучному газоні, не натуральний, а штучний газон?
Я по полю і прошлий раз казав, нема питань, бо грають дві команди, і ми готувалися на штучному газоні. Питання не до газону. Питання до хлопців, які, ну, ще раз кажу, знаходяться на етапі зросту свого. І якщо є перемога, то треба, якщо ти професіонал, готуватися також до іншого матчу. Але ж, мені здається, все ж таки було не то щоб недооцінка, да, але ж готування було по-іншому проходило. І це вчора на тренуванні побачив, казав, але ще раз кажу, сьогодні суперник більш хотів виграти, чим ми. А то, що пропустили багато, ну, мабуть, нам потрібно ще свої голи пропустити, але ж ми достатньо багато. Ну, от. Будемо робити висновки. І для чого ми тут знаходимося. Ще у нас є три гри, дуже важка гра буде в неділю. Приїжджає суперник, який у нас... Ну, було тяжко грати там на виїзді, ми е, вигравали, потім програли, е, в нього є завдання. Будемо намагатися робити те, що робили. Тобто, по-перше, шукати гравців, які з нами будуть і далі. А такі матчі, як сьогодні, вони показують, що таких гравців небагато.
А прокоментуйте, будь ласка, заміну ще в першому таймі Остапчука. Що трапилося?
Ну, трапилось в тому, що він не готов був до гри, яку ми готові були грати. Це питання до хлопців, тому що є тренування, є пита-, є тактичні моменти, які він не розуміє. А є питання, ще раз говорю, підготовки до матчу. Тобто дуже багато програної боротьби, немає можливості думати, що робити, коли ми в атакуючій фазі. Ну, сьогодні було достатньо багато помилок, тому я би не хотів казати про те, що тут тільки один там футболіст. Ми вирішили, що права зона у нас не працює ні на оборону, ні на атаку. І намагалися, скажімо так, зробити так, щоб ми по-іншому грали, але ж, як показує рахунок, сьогодні це було складно зробити.
І ще один такий момент цікавий. А в першому таймі вкидання за бокової. Дитячі помилки, чи як це назвати? Чи арбітр якось прискіпливо відноситься до команди?
Не до арбітрів, вони судять як судять, це проблема до хлопців, я не буду там за, зараз за хвилину, я не можу сказати, що вони можуть гарно робити. Розумієте, що інколи так буває, що ти робиш речі, які, ну, ти розумієш, що вони потрібні бути у професійного гравця, але ще раз кажу, рівень підготовки хлопців, які прийшли до другої ліги, недостатньо високий, в тому числі і розуміння гри, коли ти е, стандартне положення робиш, а от це таким з'являється. Тому це, це частина е, навчання.
Так, наступний поєдинок домашній проти Тростянця вже за декілька днів. Як команда готуватиметься до цієї зустрічі?
Ну, в режимі відновлення завтра, післязавтра і вже на предігровій тренувці ми побачимо, у нас є проблема, бо, мені здається, там у Ворони жовта картка і він пропускає. Будемо думати, бо по сьогоднішній грі, ну, м'яко кажучи, там не так багато для оптимальної гри хлопців є, але для цього є ми, тренери, які будуть готуватись до цієї гри вже, ну, не буду казати, що по-іншому, да, але враховуючи то, як сьогодні ми зіграли перший тайм, треба грати і в іншому.
Дякуємо вам за коментарі і бажаємо успіхів в майбутньому.